Дорогий Майдане, дорогі кияни, любий мій український народе, слава Ісусу Христу! Слава Україні! У ці дні складні, дорогі брати і сестри, ми, як ніколи, повинні бути разом, як ніколи повинні стояти пліч-опліч, бо до цього закликає Священне Писання. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Православна Церква згадує прощене, прощену неділю. І в прощену неділю кожен християнин повинен прощати один одному всі ті гріхи і негаразди, які трапилися у минулому році. І перед святим Великим постом Свята Церква закликає примиритись з усіма, примиритись і навіть із своїми ворогами. І ми один одному кажемо: прости мене, Бог нехай прощає. Але, дорогі брати і сестри, не треба думати, що ми прощаємо ворогам те, що вони сотворили. До суду Господнього всі прийдуть, але Священне Писання вказує, що ті, що вчинили злочин, хто пролив кров свого брата, то він має стати перед громадянським суспільним судом, а перед Господнім судом вони стануть так чи інакше. У сьогоднішні дні в це, в цю прощену неділю, дорогі брати і сестри, я з журбою дивлюсь на наших північних сусідів православних, які, не дивлячись на те, що наступає святий Великий піст, що сьогодні прощена неділя, вони чинять наругу на нашій законній землі, чинять наругу над нашим народом і примушують, щоб ми це визнавали так, як треба. Ні, дорогі брати і сестри, Священне Писання до цього не закликає. Священне Писання каже, що нема більшої любові, ніж та, хто душу свою покладе за друзів своїх. Отож, любі мої, Я хочу перед спільною молитвою усіх християн України закликати вас до молитви, щоб Господь дав нам силу пройти поприще святого Великого посту, щоб Господь дав нашим очільникам Майдану розум, який би вони віддали на славу українського народу, щоби Господь дав новому уряду, якому, який ми вибрали отут на Майдані, певний розум, і щоб ніхто не боявся, і щоб із очільників Майдану, із нового уряду не думали, що вони щось заслуговують і щось привласнили собі. Це виніс Господь їх сюди, а ми підтвердили Господню волю. Тож, дорогі брати і сестри, перед молитвою щиро благаю вас помолитися за цільність нашої держави, за розум наших північних сусідів, щоб вони відійшли від наших кордонів, за наших воїнів, щоб вони не здавались, щоб вони знали, що вони мають нас захищати, що вони мають захищати український народ, а не хто зна кого. Помолитись за наші правоохоронні органи і Службу безпеки, щоб вона усвідомила, що вона знаходиться на службі українського народу і що Господь їх вивів туди, а ми всі підтвердили. Ось за це, дорогі брати і сестри, я прошу вас усіх підняти свій голос і помолитися. Нехай же Матінка Божа покриває нас від усякого лиха і зла. Господь хай дає нам силу, щоб ми усвідомили, що ми Його діти, і усвідомили, що Господь пролив на хресті свою дорогоцінну кров ради нас, але Він не бажав, щоб ми проливали безвинну кров своїх співвітчизників. Нехай у цьому всьому допоможе нам Господь, і сила молитви, знайте, дуже велика. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Дякую усім вам, що прийшли, що знайшли у собі сили не боятись, а прийти знову і вимагати права достойного життя на нашій рідній українській землі, бо нам нікуди діватись, нам нікуди їхати. Слава всім вам!